Схему вимагання неправомірної вигоди викрили співробітники Управління стратегічних розслідувань спільно зі слідчими та працівниками Департаменту військової контррозвідки СБУ. Наразі відомо, що тернополянин вимагав неправомірну вигоду у військовозобов'язаного за допомогою в ухиленні від мобілізації. У ході досудового розслідування стало відомо, що чоловік за свої послуги вимагав 4 тисячі доларів США. За ці гроші він обіцяв повпливати на працівників Тернопільського обласного військового центру комплектування та соціальної підтримки та зняти військовозобов'язаного з розшуку. Це дозволило б військовозобов'язаному ухилитися від призову на військову службу за мобілізацією. 3 листопада фігуранта затримали під час отримання неправомірної вигоди за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Слідчі ГУНП в Тернопільській області встановлюють інших осіб, причетних до вчинення даного злочину.